Всім доброго вечора. Ось подивіться, хто біля мене сьогодні буде спатоньки. Ось така моя Самірочка. Я її вже давно не перевдягала. Там на задньому фоні моя малеча щебече. Так, і я зараз спробую вам відзняти вечір із Самірочкою. Так що зараз будемо перевдягати, потім її будемо годувати і класти спатоньки. І так, ось наша шухлядка. Так, це у нас теплий комбінезончик. Він у нас не поміщається і, скоріш за все, ми вдягнемо ось такий костюмчик рожевий. Ось такий костюмчик. Він дуже гарний. Тут кофтиночка. Ну, щоправда, він старенький, повзунятка. І ось така кофтиночка. Так що вдягнемо в цей костюмчик її. Потім, зараз, вибачте, двері, дверцята риплять. Зараз виберемо шапочку якусь, і я до вас повернусь. І як ви вже бачите, я ось витягла коробочку із шапочками всякими, і, по-моєму, ми вдягнемо ось з такими сердечками або із Мікі Маусами. Ось дві шапочки. Я переміряю і потім в процесі перевдягання я їх буду міряти і тоді виберу, яка їй дужче буде пасувала. Так, і зараз будемо обирати пустушечки. Як завжди, я буду їх висипати, тому що так легше їх вибирати. Навіть і не знаю, всі вони такі гарнесенькі.
Що навіть так, ці, що не обрізані, ті я відразу буду класти назад. Це у нас цідилочко таке, ситечко. Коли суміш наливаю, ну я нею тим ситечком не користуюся. Так і лежить те ситечко. І, по-моєму, візьмемо фокус, йде ось таку пустушечку. Скоріш всього, цю або ось цю любиму, нашу улюблену. Хоча й ця непогана ось, як бачите. Ніяк не можу сфокусувати. Тож з цих трьох я оберу і потім уже в процесі цього всього ми підготуємо і тоді оберемо пустушечки. Я підготовила суміш і зараз пізніше, трішки не зараз, а трішки пізніше після перевдягання ми погодуємо Самірочку. І так, я вже приготувала свою малу. Ось одяг, той, що нам потрібен. І зараз ми будемо перевдягати нашу малявочку. Так. Ні, ми цей боті не будемо міняти. Він такий гарненький, що не хочеться міняти. Так, шапочку пізніше поміняємо. Хоча можна і зараз. Так, і починаємо перевдягати нашу квіточку маленьку. Повзунятка, правда, старенькі, але ж вони в нас гарнесенькі. Так, ось так.
Ось така наша квіточка. Я не знаю, чи лишити так малу, чи, можливо, вдягти кофтиночку. Воно дуже, цей костюмчик тонесенький, дуже-дуже тоненький, як ситечко. Тому, я думаю, не буде жарко, тому що у нас цілий день був вітер. Ось так, моє серденько. У нас чомусь останній час така якась погода незрозуміла. То холодно, то дощі, то вітри. Ось так, моє серденько маленьке. Тепла немає. Ну як, є тепло, але ж не таке, як минулого місяця. Так, ось дивіться, яка красунечка. Зараз будемо приміряти шапочки. Вдягнемо або ось таку, або ось таку. Ось з цих двох треба щось вибрати. Так. Першу вдягаємо ось таку. Ну, якби, ніби й гарна, а ніби й ні. Трішки широкувата. Тож ми її відкладаємо, я ж думала, що буде. Хоча вона така, вона непогана. Трішки ще, правда, широкувата, але то все поправиме. Ось ця шапочка непогана така. О, все. Так, зараз ми вдягнемо слюнявчика і будемо годувати свою малечу. Бо одного разу ми теж не подивилися. Зараз я перев'яжу трішки. Не подивилися, а у нас розгерметизувалася сосочка. То щастя, що був слюнявчик.
То ми одягу не вимазали, а вимазали слюнявчик. Зараз я перенесу свою малечу на ліжечко, ну, на моє ліжко, і буду її годувати. Приготую суміш. За кадром буду готувати, тому що незручно мені і наливати, і насипати, ну, самі розумієте. Так що до зустрічі пізніше. Зараз я зроблю за кадром суміш, перенесу малу і тоді повернусь до вас. І так, я вже все зробила. Ось моя малеча вже у мене на ліжечку. Годую я, як завжди, її з цієї пляшечки, бо у нас була пляшечка від фірми МОМ, але вона чомусь почала протікати. Хоча я її загерметизувала, але все одно отут, де кришечка, з-під кришечки почало витікати молочко, і я її просто комусь віддала, тому що заглушку робити це, я зробила заглушку на тій пляшечці, і вона почала протікати, тому що не знаю, чому це так сталося. Тож зараз будемо годувати нашу маленьку дівчинку. Ось моя хорошенька. Ой, моє сонечко маленьке. Так їсть гарнесенько. Моє серденько. Моя зірочка маленька. Ось так голодненьке. Зараз ми поїмо, трішки побавимося і потім будемо лягатеньки спати. Вже на дворі темна нічка. Я давно мріяла такий влог вам відзняти. Все не виходило, а це якось так спонтанно вийшло і я вам відзняла. Так, моє серденько, ось так наїлося моє пташенятко. Зараз ми підберемо тобі пустушечку або оцю, ніби ні, або оця. Це більш ніби підходить. Так, або ось ця.
Ну, скоріш всього, ось ця, тому що одяг світлий і ось таке наше зайченятко малесеньке. Як бачите, зараз я виберу їй іграшку і ми трішки побавимося. Так, ось наші іграшки в шухляді. Я навіть не знаю, яку іграшку їй обрати. Це не торохтить, можливо, ось ця, скоріш всього. Так, ми вибрали цю. Тут уже це ні. Так, потім ще є ось таке ведмежатко, гризунок. Ось ще є ось такий. Тож, візьмемо оці дві іграшки і зараз повернуся вже до вас. І так, ось наша малеча. Ось диви, яка іграшка в тебе гарна. Так, моє серденько, ой, моє сонечко, ти моя зірочка яка. Можливо, на ніч я її запеленаю, закутаю в пелюшечку і будемо пізніше лягати спатеньки. Так, моя зірочка, ой, ти моє сонечко. Моя зірочка така маленька, ой, таке маленьке, так бавиться воно гарно. Моє маленьке так гарно гуляє, так гарно бавиться. Ще не вміє тримати іграшки, як бачите. Ну, як може, так бавиться. Так. Моя зірочка маленька. Ох ти, моє сонечко. Так, моя зірочка вже й заснула, і пустушку вона нас уже впустила. Іграшки порозкидала. Заснуло моє серденько. Навіть і не знаю, чи її на ніч мотати в пелюшку, чи ні. Я тихенько прийму іграшки. Ось так, моє серденько. Ось так заснуло.
Так, зараз ми пустушечку таку. Ти пустушечку загубила. Все, все, спи, спи. Все, заснула моя дівчинка. На цьому ми завершуємо свій влог. Всім на добраніч. Солодесеньких вам снів. Всього самого найкращого. Зараз я її перекладу в своє ліжечко легенько і будемо з вами прощатися до наступного. І так, моя малеча вже в ліжечку спить своєму, тому що на своєму ліжку буду спати я, а наша квіточка маленька буде спати в своєму ліжечку. Я її ось вкрила легенько пелюшечкою, і воно так маленьке моє спить. Тож, до нових зустрічей. Всім всього найкращого. Ми вас дуже сильно любимо. І до нових зустрічей.